Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла. Святий Михаїле, захиснику праведних душ. Молися за нас. Молитва на восьмий день дев'ятниці. Найпрекрасніший Архангеле, святий Михаїле, якому передписано сурмити в сурму, що заповідає останній суд, і йти перед Сином Людським із Його Христом. І великій долині, вчини, щоб Господь судив мене прихильно і ласкаво, завчасно покаравши мене за мої гріхи, так, щоб тіло моє могло воскреснути серед праведних, отримуючи благословенне і славне безсмертя, а дух мій зміцнювався баченням Ісуса Христа, який є радістю і втігою для всіх вибраних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні Амінь. Літання до святого Архангела Михаїла Кирій Елесо, Христе Елесо, Кирій Елесо, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помили нас, Сину Відкупителю Світу Боже, помили нас, Духу Святий Боже, помили нас, свята Трійця Єдиний Боже, помили нас. Свята Марія, цариця Ангелів, молись за нас, святий Архангеле Михаїле, Молить за нас. Святий Михаїле, князю преславний, молить за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, за нас Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михаїле, постраху духів пекельних, за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства небесного, за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, за нас. Святий Михаїле, радости ангелів, молись за нас. Святий Михаїле, гордости неба, молись за нас. Святий Михаїле, який представляє Всевишньому наші прохання, молись за нас. Святий Михаїле, захиснику душ у чистилищі, молись за нас. Святий Михаїле, посланцю Бога, молись за нас. Святий Михаїле, наш провіднику в молитві. Молись за нас, святий Михаїле, наш щит у спокусах, молись за нас, святий Михаїле, фортеце, люду Божого, молись за нас, святий Михаїле, стражу й покровителю церкви, молись за нас, святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, молись за нас, святий Михайле, прапорностю Спасіння, молись за нас, святий Михаїле, Ангеле миру, молись за нас. Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, молись за нас. Святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. Анг Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Анге Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Ангще Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий архангел Михаїли, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося, Всемогутній вічний Боже, який святого Михаїла, Архангела, встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом, благополуччя і миру, а нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності через Христа. Господа нашого. Амінь. Молитва папи Лева 13, Святого Архангела Михаїла. Святий Архангел Михаїла, борони нас у боротьбі проти підлості та постом слугу Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно, а ти, князю Небесного війська. Сатано та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі. Міцією Божою. Кінь до пекла. Амінь.